Всім привіт, дівчата! Нарешті я записую нове відео на каналі. Сьогодні з вами хотіла би поговорити про термозахист, а точніше розібрати склад термозахисту. Як я зрозуміла, то відео про склад, про компоненти вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи правильно я вас зрозуміла. І сьогодні я вам обіцяла, що ми разом розберемо склад. Сьогодні будемо розбирати склад саме термозахисту. Якщо відео сподобається, я ще зроблю розбори на шампуні, кондиціонери, маски. Дуже багато є варіантів для того, щоб покопатись трішки в складі і зрозуміти, як що працює, на що звернути увагу. Хочу зробити таку дуже важливу вставку, що, дівчата, я просто показую, як я це роблю, як я розбираю склад, але я в цьому не спеціаліст, я не хімік, я не працюю в лабораторії, я не навчалась. Якщо вам сподобається, було корисним, класно, якщо ви не згодні, окей, це теж думка, теж дуже класно. Але просто хочу наголосити на тому, що це мій варіант, як я розбираю, просто ділюсь на каналі. Я думала, як правильно зробити так, щоб це було цікаво і не дуже, знаєте, нудно, не затягувати, тому що я не хочу робити це відео хімічною лабораторією, ні. Хочу це показати дуже швидко і дуже просто, щоб вам було цікаво і зрозуміло. Знаєте, як я буду робити? Я буду вам показувати склад, засіб, і виводити на екран склад, і буду вам показувати, на що я звертаю увагу. Я хочу трішки додати таку вставочку щодо того, на що потрібно звертати увагу. У нас є склад, у нас є активні компоненти, є додаткові базові активні компоненти, це консерванти. Консерванти – це не хорошо, це не погано, це база, баз. Це ті компоненти, які відповідають за те, щоб засіб був приємний на дотик, в'язкість, щоб він склад не було бродіння, щоб був приємний аромат, щоб був приємний колір і так далі. Так, це база, яку ми не аналізуємо її, тому що вона повинна бути, і це точка. <laughs> Тут нічого не потрібно видумувати. Ми аналізуємо такі більш цікаві компоненти, базові компоненти, які будуть працювати на те, щоб волосся було гладким, рівним, щоб було мінімальне якесь відновлення. Це там силікони, це зволожуючі компоненти, це екстракти, це олійки і так далі. Саме на це я буду сьогодні звертати свою увагу. Так, я буду показувати засіб і виводити на екран склад. І так ми будемо аналізувати. Так, дивіться, ми тут бачимо дуже багато силіконів. Силікон різний, і літучий силікон, і діметикон, який волосся обтяжує. Далі у нас тут теж є силікони різні, є компоненти, які дуже схожі за силіконом, за функцією силіконів. Тому можна зробити висновок, що базовими компонентами буде група силіконів та компонентів, які дуже схожі за функціями. А це означає, що цей засіб буде робити волосся гладким, блискучим, рівним, буде обтяжувати і що є обов'язковим, потрібно змити це все. <laughs> Всі ці силікони потрібно, щоб правильно вміти змивати. Просто промивайте, якщо ви користуєтесь засобом, в якому є група силіконів, просто промиваєте потім довжину шампунем по довжині, волосся по довжині і все супер. Дивимось далі. Тут є із цікавих компонентів, це гідролізований її протеїн, гідролізований кератин. Що це означає? Що він буде як доповнювач, так? Ці засоби не будуть основними, Це буде як доповнення, будуть зволожувати, але ви можете побачити в описі, що спрей з кератином, спрей з там протеїнами пшениці, але це компоненти, які доповнювачі, вони не активні, вони не є базою. Базу вам будуть давати базу саме силікони. Саме силікони будуть робити основний ефект, який ви отримуєте від засобу. Сподіваюся, що було зрозуміло. Цей засіб мені сподобався, підійшов. Чому? Тому що мені потрібен був оцей ефект обтяження рівного волосся, гладкого, блискучого. Цей засіб дає мені цей ефект. І ми з ним зійшлися. Далі йдемо. Далі ми візьмемо противоположний, ну ви зрозуміли, так? Склад. Це, наприклад, засіб від бренду Lola. Це у нас зволожуючий спрей, молочний спрей від бренду Lola, серія Rapunzel. Це проти старіння. <laughs> Якщо ви не знали, наше волосся старіє, це дійсно так. Ну, не старіє, воно просто ізнашується і стає по довжині. Бачите, у мене волосся довге, і воно буде ефект тертя, і воно буде більш тонке по довжині. І так, аналізуємо. Тут є дуже великий відсоток екстрактів. Це означає, що активними компонентами, які будуть працювати саме на вашому волосі, будуть екстракти. І потрібно розуміти, який ефект дають екстракти. Так, зволоження, можливо, якесь ущільнення, так, волосся може бути більш щільним, але ефект гладкості, рівності, ефект рівного волосся, прибирання пухнастості – ні. <laughs> Цей засіб може вам не дати. Будуть випадки, якщо у вас не сильно пухнасте волосся, наприклад, якщо у вас така легка пухнастість, може прибрати. Якщо у вас сильно пухнасте волосся або там якісь завітушки, ні, дівчата, цей засіб не дасть вам такого ефекту, тому що немає в складі компонентів, які би давали оцю плівку, і не просто плівку, а плівку, яка буде тримати волосся рівним і гладким. Він мені не дуже сподобався, я чекала трішки на інший результат, я чекала трішки на більше зволоження, але, знаєте, взагалі олійки, екстракт – це ще ті компоненти. <laughs> Якщо з силіконами все зрозуміло, то з олійками і екстрактами дуже багато нюансів. Якщо ви думаєте, що олійка – це щось супер святе, ні, ви помиляєтесь, там дуже багато є нюансів. Йдемо далі. Далі, наприклад, у нас був один засіб з силіконами, там де дуже багато силіконів, і був один засіб з екстрактами. Потім, наприклад, ми з вами візьмемо ось такий крем від бренду Rated Green. Я вже розповідала, показувала. Він мені не сподобався, він мені не підійшов, але це лише моя думка і лише мій ефект, тому що по відгукам він підходить дуже багатьом, а це означає, що засіб працює. Що ми тут бачимо по складу? Тут у нас активними компонентами будуть силікони, жирні спірти, потім є дуже велика група силіконів, олійок, є екстракти. Це означає, що активними компонентами будуть і силікони, і олійки. Це означає, що засіб буде жирний, плотний. Це означає, що засіб потрібно використовувати на щільне волосся, на густе волосся. Це означає, що засіб може пригладжувати, робити волосся більш гладким, більш блискучим, більш рівним. Але якщо у вас волосся рідке, дуже тонке, що, знаєте, Якщо ви розумієте, що вам не підходять засоби, які мають таку жирну структуру, цей засіб вам не підійде. Косметики, корейська косметика просто любить поєднувати <laughs> в складі все, що є, просто всі компоненти, всі групи компонентів комбінувати, але буває таке, що просто не підходить. Ось так у нас, наприклад, вже з вами є три засоби, дуже різними по складу. Наприклад, у нас є з вами два різних термозахиста, тут є силікони і тут є силікони, але тут такий більш склад, він не буде обтяжувати, то ось цей склад, тут і олійка, і силікони буде обтяжувати, він жирний по текстурі. І потрібно розуміти, що ще ось це все нам потрібно змити з волосся. Ми нанесли, але ще потрібно змити, тому що тут не тільки силікони, тут і олійки, і волосся може бути обтяженим дійсно. Потрібно ще промивати волосся по довжині. Так, йдемо далі. Далі переходимо до олійок. Дівчата, тут все дуже просто. Тут будуть силікони і тут будуть олійки. Буде різниця лише в тому, що, ну, звісно, що будуть додаткові компоненти, але базові компоненти, які будуть основними, які будуть працювати на вашому волосі, це силікони та олійки. Різниця буде лише в тому, скільки силіконів і які силікони, скільки олійок і які олійки, тому що олійки бувають більш легкі по текстурі, більш жирні, більш щільні, і це буде впливати на ефект. І останній засіб, про який би я вам хотіла розповісти, це спрей від бренду Cantu, але я вчора готувалась до відео і десь занесла цей спрей, я не знаю, де він, я не можу його знайти ніде. Він виглядає ось так, я виведу на екран, як він виглядає. І що у нас тут по складу? Це зволожуючий спрей. По складу все дуже просто, але не все так просто. Дивіться, в складі є гліцерин, потім йде консервант, це компонент, який відповідає за те, щоб засіб був, в нього був аромат, щоб була структура. Потім у нас йде олія касторова і олія ши. Потім йдуть компоненти, які відповідають за аромати, і декілька консервантів. Можна подумати, що тут все дуже просто, але нам невідомо, скільки тут додано цієї олії. Так? Засіб може бути дуже жирним, засіб може бути дуже легким. Це буде залежати від кількості, скільки додали олійки. Легке зволоження, немає силіконів, немає подібних компонентів, які створюють жирну плівку, немає великої групи олійок, які би обтяжували. Так? Тут гліцерин, декілька видів олії, це все розмішано, і можна зробити аналіз, точніше висновок, що цей спрей підійде для всіх типів волосся, буде давати легке зволоження, не обтяжувати і так далі. Це дійсно так, спрей дійсно дає таке легке зволоження, не обтяжує. Дівчата, на сьогодні у мене все. Дуже сподіваюся, що це відео для вас буде цікавим, корисним. Я показала, як я аналізую склад. Ще раз повторюсь, що це лише мій варіант розбору, лише мій варіант, як можна подивитися на склад і підібрати собі засіб. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях взагалі, як ви дивитесь на склад, чи звертаєте увагу. Мені завжди дуже цікаво читати ваші коментарі. І знайте, що кожен ваш коментар піднімає мені настрій. Я коли бачу, що ви щось відповіли на відео, я прям дуже щаслива. Ще хотіла сказати, що обов'язково чекайте на нові відео, тому що той контент-план, який я написала, дуже вам сподобається. Я впевнена в цьому. Сподіваюся, що у вас все добре, сподіваюся, що ви в безпечному для себе місці. До зустрічі!